По продажу на ринку продає власник свій автомобіль. Реєстрація ще стара до тринадцятого року. дві тисячі чотирнадцятого року один і три Део ЗАЗ Сенс, один і три газ бензин. чотирнадцятий рік, пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля дві тисячі сімсот п'ятдесят. ЗАЗ Сенс. сто двадцять сім пробігу, номер власника, нажимайте на паузу, телефонуйте по номеру. Так, лобове у нас, дивіться, без тріщин, без сколів. У нас е, криша, зразу дивитесь, м'ятінок нічого немає, повністю ціленька. Капот у нас не висічений. Так, на залізних дисках. Повністю вам все показую. Ось. Дивіться. Лівий борт у нас без м'ятинок. Автомобіль не затонований. Правий борт. Тут у нас так все. Так, дивимося праву сторону. Отаку ось. Так, показую вам салончик. Так, у нас все скло ось йде четвірочкою. Це чотирнадцятий рік четвірочкою. Все оригінальне скло із заводу. Салончик, потолочок. Так, у нас механічні склопідіймачі, механічний клімат і механічна коробка передач. Підлокітничок. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль чотирнадцятого року з пробігом сто двадцять сім тисяч кілометрів, з бензиновим двигуном, також газиком четвертого покоління один і три, телефонуйте по номеру до власника.